Profil Zaufany або ж довірений профіль. Що це і як його створити? Отож, довірений профіль – це засіб електронної ідентифікації, який використовують для підтвердження особи в інтернеті. Профіль дозволяє підписувати документи довіреним підписом, а також вирішувати деякі адміністративні питання онлайн. Довірений профіль може отримати особа, яка має номер песель та повну або обмежену дієздатність. Тобто можливість отримати profil zaufany з'являється від тринадцятого року життя. Процедура оформлення профілю повністю безкоштовна, а термін його дії три роки. Реєстрацію можна здійснити на сайті gov kropka p l. Спочатку необхідно вибрати залуж Profil Zaufany. Далі з правого боку зверху можна змінити польську мову на українську. Для громадян України доступні два способи перевірки особи – за допомогою банку або особисто в офісі. Обговоримо другий варіант в офісі. Після потрібно ввести текст картинки, пізніше придумати назву користувача та пароль і подати свої особисті дані. Зазначити згоду про ознайомлення з положенням, яке прикріплене знизу. Після чого потрібно підтвердити вказаний номер телефону та мейл за допомогою висланих кодів. Після реєстрації можна вибрати пункт, в якому підтвердимо свою особистість. При пунктах вказано, чи вимагають вони попередній запис. Після реєстрації маємо чотирнадцять днів для підтвердження особистості в офісі. З собою потрібно мати закордонний паспорт та довідку про надання номеру песель.